Коли перевертаєшся, трішки холодно, але головне не здаватися. Далі потрібно головне підпливти до кладки і вилити воду з човна.
Я займаюся вже 6 років, більше 6 років греблею. Мені подобається цей вид спорту за те, що ми їздимо на змагання в різні частини України, там куча знайомих є. Це дуже гарний вид спорту, зв'язаний з водою, з природою. Також фізично тебе розвиває. Щоб постійно триматися в формі, треба регулярно приходити на тренування, не пропускати їх. Мета, як у всіх спортсменів, попасти на Олімпійські ігри. Це важко, але будемо йти до цілі.
Стартанули, і всі йдемо далі по ходу. Хто відстає, підтягуємося. Зрозуміли? 25, 24, 24, 24 і останню 25 знов максимально.
Я займаюся десь приблизно 2,5 неділі. Я обрала цю секцію, тому що мені подобається займатися на воді.
Тренуємося ми навіть коли високі хвилі та дощ, але в нас є мета, ми хочемо її досягнути, наприклад, виграти там Україну чи вже йти далі та вигрувати чемпіонати Європи, світу та Олімпійські ігри.
У нас є такий ще приклад Юлія Юрійчук. Вона вже була на Олімпійських іграх, і вона як приклад для нас потрапити на Олімпійські ігри.
Коли перший раз приходиш на байдарки, то коли виходиш на воду, то певно будеш перевертатись. Ну, нічого страшного, научишся і все буде добре.
Це в нас така саморобна, можна сказати, я її зробив тележка, вона повна подобія внутрішності байдарки. Це слайд, упор, який змінює напругу. Ми для чого ми її використовуємо? Використовуємо для того, щоб дітей, особливо в початковому ланці, розказати їм елементи техніки, розворот таза, скручування, тому що в байдарки ми не маємо доступу до дитини, тому що він на відстані. А тут можна показати, можна її підправити, толкнути для кращої моделювання техніки веслування.
Займаюся вже 2 роки. Подобається спорт тим, що займаюся на воді, і тут багато друзів.
Діти, які записуються, вони знайомляться з однодумцями, вони вже в місті спілкуються, з різних шкіл гуляють, вони вже йдуть з тренування в місті на тренування в місті. Ну і так от. Для їхнього розвитку це дуже-дуже-дуже дає свої плюси потім.
Випрацьовується воля до перемоги, працелюбність дуже відпрацьовується. Вони виростають людьми, вже дорослими людьми, які люблять працювати. Вони не можуть сидіти на одному місці.
Я як приходила, для мене це було як навіть якась не спорт, а просто цікавість, а потім мене вже затягнуло і вже не можу там не ходити, мені вже немає куди сили дівати.
Треба просто витримку, бо в перші місяця три ти просто приходиш на тренування через великі сили, а потім воно вже приходить в привичку.
Займаємось 2 роки. Багато змагань ми їздили в Київ, в Смілу, Є навіть кілька медалей. Подобається займатися, тому і вибрала цей спорт.
Чому важливо займатися на двойки командою? Тому що ми гребемо разом, а руль один. Рулює той, що сидить спереді, і йому потрібно говорити тому, що сидить ззаді, в яку сторону потрібно гребсти, як потрібно сидіти, як повернути, коли зупинитися, якою рукою чи в яку сторону гребсти. Це дуже важливо.
Все, з чим я починаю працювати, я приводю до ладу, бо з ним так, ну, приятніше, я знаю, що вона мене не підведе.
В Уманській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 існує 5 відділень з різних видів спорту. Одне із них – це відділення веслування на байдарках і каное. На відділенні займається більше 100 дітей, працює 5 кваліфікованих тренерів, починаючи з другої категорії, закінчуючи вищу категорію. На сьогоднішній момент відділення має найвисокіші досягнення і учасники Олімпійських ігор, і чемпіони України, призери Європи, області і всіх основних інстанцій, які бувають. Відділення перспективно кожним роком розвивається, маємо велике підростаюче покоління. На жаль, в нинішній час наш, який в країні проходить, не всі спортсмени провідні можуть тренуватися в Україні, так як знаходяться за кордоном. Але в нашу школу прийшло багато дітей внутрішньо переміщених, які теж показують великі результати, мають вже досягнення і ближайшим часом будуть брати участь в чемпіонаті області. Не будемо забігати наперед, це спорт, але я думаю, що некоторі з них заїдуть по медалі. Для них це буде такі десь внутрішня підтримка того свого настрою, емоційного і все остальне, яке відбувається в нинішній час.
Достатньо прийти дитині, прозаніматись рік, не важно, чи веслуванням, чи якимось другим іншим видом спорту. Ну, вона становиться вже самодисципліна появляється. Вони вже стремляться до якоїсь цілі своєї.
Я не здаюся, тому що я люблю спорт.